Вітаю вас, шановні колеги. Мене звати Коваленко Олександр Олександрович, я лікар-ортопед, травматолог-вертебролог клініки реабілітації інституту травматології та ортопедії. Сьогодні ми ознайомимо вас з ін'єкційними методиками препарату MD-Collagen у вертебрології. Техніка ін'єкцій при фасетковому синдромі або при спондилоартрозі. Для початку нам треба розмітити топографічно доступи. Щоб зрозуміти, де саме знаходиться цей фасетковий суглоб. Для цього ми просимо пацієнта, особливо у яких більш щільна шия, нахилитись трошки вперед. Це дозволяє вивести дерзальніше края стистих відростків. Для того, щоб зрозуміти, де у нас сьомий шиний і перший грудний, ми просимо виконати рух екстензію, ставимо на два найбільш випираючих відростка і просимо виконати екстензію. І потім знову флексію нахил вперед. От той остистий відросток, який почав свій рух, це і буде у нас сьомий шийний хребець. Ставимо на нього галочку. І далі пальпуємо фасетковий суглоб, топографічно знаходиться між краями остистих відростків, відступивши латеральніше на 2 см. Ми можемо, ну, ви можете в своїй практиці використовувати. Лінійку. Я в своїй практиці враховую також комплекцію людини. І коли, наприклад, якщо у нас є МРТ, ми можемо прямо на МРТ замірити відступ від центральної лінії до фасеткових суглобів. Це дозволить, дозволить мені більш чітко зробити ін'єкцію. 2 см це у нас приблизно між 6 і 7. Міс, між, це у нас буде сьомий і тут у нас буде тн 1 тн 1 Невеличкий лайфхак, да, після обробки шкіри у нас топографічні орієнтири можуть стиратися. Як ви, мабуть, бачили в атласах по ін'єкційним методикам, там малюється не ручкою, а саме місця ін'єкцій відмічаються отаким от от рухом. Раз. Два. Це, це залишає слід на шкірі, і потім ви не втратите цей орієнтир. І можна далі. Обробляти в вашій практиці, орієнтуючись на комплекцію людини, ви можете використовувати різні голки, такі як 22 g з 5-кубового шприця, g 13 мм, якщо людина більш худа. І знову ж таки, якщо ви можете на МРТ заміряти глибину, на яку ви можете підколотися, щоб якомога ближче бути до фасеткових суглобів, то ви обираєте відповідно тут голочку. В даному випадку, і взагалі найбільш безпечний варіант. Це буде використання голочки 30G. Вдягаємо щільно голочку, якщо у вас Шприц лаверлок, це буде ще краще і безпечніше. Особливо в тих випадках, коли вам треба зробити внутрішню суглобову ін'єкцію, бо об'єм фасетки маленький. І якщо ви підкололись, ми це робимо під рентген-контролем. Якщо ви підкололись в фасетку, починаєте вводити, може бути там може бути важкість під час введення, якщо у вас не ловерлок, то препарат може розлетітись. Під час ін'єкції. Ви можете попросити так само трошечки нахилитись вперед, Топографічні орієнтири у нас збереглись. Як правило, колиться, якщо у нас запалена, наприклад, фасетка між C5C6, колиться С5C6, C5 C6C7, C4, C5. Це такі універсальні рекомендації. Голочка вводиться у вентральному напрямку перпендикулярно шкірі. Кількість препарату десь 03-05 мл. Ваша задача не саме внутрішньосуглобово, а можна і переартикулярно. Це також буде приносити класний ефект. Укольчик. Підкололись? Ми бачимо, що цьому пацієнту хотілося б глибше. Але, ну, щоб безпечніше було, ви можете просто трошечки надавити. Аспіраційна проба. І робимо введення препарату. Наступна, на наступному рівні укольчик. Робимо це, намагаємось швидко. Так само 0,3-05 мл на кожну ділянку. І укольчик. 0,3-0,5 мл. Обробляємо антисептиком. Процедура закінчена. При пошкодженні зв'язкового апарату, а саме міжостиста зв'язка, це часто буває у пацієнтів, у яких в анамнезі були якісь травматичні пошкодження шийного відділу хребта, це або у нас ДТП, або травма, як правило, це у молодих людей досить часто трапляється. Ми можемо у відновленому періоді зробити ін'єкцію саме міжостисту зв'язку. Як розмічатися? Тут так само. Края остистих відростків і ваша задача під кутом десь 15-20 градусів, голочкою вже 30, так само 13 мм, цього буде достатньо вколоти міжостисту зв'язку. Відмічаємо топографічні орієнтири, куди нам треба буде колоти. Це можна колоти на будь-якому рівні, і обробляємо місце ін'єкції. Угу. І так само робимо укольчик. кольчик. 0,3. Дивіться, коли ви підійшли до зв'язки, бачите, препарат майже повернемо, препарат майже не йде. Тому в цьому випадку, якщо голочка не, лове, шприц не ловерлок, то краще підтримувати поршень. Все зробили. І так само можете в будь-яку будь зв'язочку міжостисту робити ін'єкцію. Можна як до самої зв'язки, так і підшкірно робити. Інфільтрувавши всю ділянку 0203 мл препарату. Ін'єкцію завершено. Обробляємо місце проведення. Якщо ж ви визначили, що основною причиною болю в шийному відділі хребта є саме м'язовий біль або міофасціальний больовий синдром, в такому випадку ви маєте пальпаторно знайти саме той м'яз, який викликає дискомфорт за допомогою, можливо, тестів да, в нахилі або ротації в протилежну сторону, цих методик багато. А ви знаходите м'яз, який викликає болючість, це може бути як і підпотиличні м'язи. Да, розгиначі голови, так і вже м'язи безпосередньо шиї. Знаходити цей м'яз пальпаторно да, берете зворотній зв'язок від пацієнта, отримуєте, відмічаєте місце куди треба зробити ін'єкцію. Тут, або вже ближче до оліватор скапуля, в да, місці його кріплення. Або ну, безпосередньо, куди вам потрібно обробляєте зону проведення ін'єкції. В тих випадках, коли м'яз у нас невеличкий, а вам треба безпосередньо в тригерну зону або де у нас є спазм попасти, ви можете додатково зафіксувати м'яз або так, або щоб було видно, підфіксувати м'яз великоподібним таким міні-захватом і провести ін'єкцію. Це якщо внутрішньо м'язово. Якщо ви підфасціально або підшкірно, достатньо буде просто так само перпендикулярно відмітились і овкольчик. Це підшкірна ін'єкція. Робимо інфільтрацію 0,203 мл препарату. Бачите, одразу ми бачимо, як набухає. І ще вище, якщо ми посередньо до м'язу хочемо підколюйтесь глибше. Так само. 0,2-03 мл препарату. Ще можна профілактично робимо місце, якщо ми диференціювали, да, саме який м'яз, можемо в проекції цього м'язу виконати ін'єкцію. Наприклад, трошечки нижче. Буквально 0,2-03 мл в кожну топографічну зону. Ін'єкцію завершено, обробляємо зону проведення. Ще є група пацієнтів, у яких внаслідок пошкодження да, або запалення якихось нервів, великий або малий потиличні нерви, які топографічно виходять в зону шиї. Тут так само ми препаратами ГУНА, користуючись е, топографічним атласом да, виходу е, цих нервів, можемо МД-неврол підколювати саме в топографічні орієнтири. Це просто також невеличка підказка. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюся, що дані методики стануть в нагоді у вашій практиці і покращать ефективність лікування ваших пацієнтів.